Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, настав час ловити шалених горгулій, тому починаємо і переходимо. Отже, є в нас рівно на сімнадцять спроб. Ну що можу сказати? Нові горгулі ви вже всі їх оцінили, поки проходили сховище горгулій, досить імбові. Звісно, хотілося б щось новеньке упіймати. Із стареньких ми вже знайомі це з Пофітом, тут дуже багато старих горгулій, яких ми вже бачили і знаємо. І, до речі, цей івент останнього разу був рік тому. Тому, якщо назбирали, звісно, монетки, я порадив би щось та й половити. Можливо, вам пощастить і ви зловите якусь імбу. І того, маємо також новенький горгуль, давайте швиденько з ними ознайомимось. Мена. Швидкий, триплшотер, так, неповноцінний, але, блін, ну реально імбовий герой. Що сказати? Звісно, я його хочу, зелений колір, мені дуже потрібний захист. УВ. Повільний герой, який наносить всього-навсього вісімсот п'ятдесят відсотків шкоди. Друзі, вісімсот п'ятдесят відсотків. Просто нереальний шот. Якщо ви, звісно, його зловили, його можна використовувати не тільки на швидких режимах, там де він буде імбою, а й незвичайних. В захисті так, в атаці не знаю, тому що для того, щоб його зарядити, треба певні загони, ну і, звісно, дуже багато каміння на полі. Але в будь-якому випадку зловили, треба качати на фул, тому що нова пасивка їхня просто імбовіша. Більш тут сказати немає чого. Грамбл – це в нас четвірочка. Теж повільний герой, ну типу на якісь туріки, якщо зловити, можна прокачати. Я ж кажу, всі нові зараз герої, які виходять, вони варті прокачки, тому сумнівів немає. Ну і Бетті, трьохзіркових героїв я не полюбляю, тому навіть не маю що й сказати. Ну зловили, типу, ок, за рахунок пасивки, звісно, можна качнути і використовувати на якихось туріках. Більш про цих героїв говорити немає чого довго, ви самі все знаєте, самі вмієте читати. Окей, робимо міні-розгрузочку і будемо переходити до самих призивчиків. Е, поїхали. Е, так, сорок два амулетика в нас є, ну я не впевнений, що ми будемо всі скручувати. Так. Так, поки що однозіркові герої в нас йдуть. Так, двієчка, ну і, мабуть, досить. Трошки пошаманили, типу, хто все вірить, хто не вірить. Напишіть, будь ласка, про це в коменти. Ви робите розгрузку перед призивами чи ні? Буде цікаво почитати. Ну і переходимо до самих призивчиків. сімнадцять, сімнадцять спроб. Ну і давайте спробуємо щось новеньке упіймати. Поїхали! Ну і перша спроба, це, звісно, не Горгуля, це Вален, стандартна трієчка. Ну, без стандартних героїв нікуди. Це основа основу. Так, друга спроба. Поїхали. Азар. Туди ж стандартний герой, на корм піде, навіть качати... Ні, навіть якщо ви тільки почали, ну, не актуальний герой, на жаль. Карил. Так що, тільки стандартні герої мені будуть давати? Знову починають мені фіни давати стрійок, скоро полетять, мабуть, якісь стандартні четвірки. О, Седагриф, до речі, давно нам не падав.
Один із моїх улюбленців, які мені постійно випадають. Е, ну нічого, йдемо далі. Гунар. Так, ну що, ви мене будете засипати героями льоду стандартами чи що? Що це за знущання? Так давайте з Пофіта спробуємо скрутити. Можливо, пощастить. Джагангір. Поки одні трійки йдуть, е, також було б непогано спіймати героя місяця, на якого я розраховую, тому що, як на мене, це непоганий герой. Е, ну, доволі вартий того, щоб його прокачати. Ну, з моїм аккаунтом і з моїм гаражем так точно. Так, ріжчик. Добре, сім спроб поза-, позаду, ідемо на ікс десять. Ганджу. Ух ти, диви, які мені. Одні гаргулі сиплять. Що тут сказати ще? Пріська, куди ж без неї? Звісно, звісно, куди ж без неї. Навіть четвірок не дають. Так, Тайром. Ну... Тайром це основа основ, як я кажу. Бетті, Бетті. Ось, е, захотіли новенького героя, ось тримайте Бетті. Трьохзіркову горгулю. Звісно, прокачаю, тому що деколи я в туріки все-таки граю, і за рахунок пасивки, і типу урон непоганий, ну треба качати, однозначно. Ідемо далі. Але це не те, що я хотів би. Так, нарешті почали сипати вже четвірки. Е, чао. Окей. Так, щось пофіт... Е... Не щастить нам з пофітом. Ну, давайте з Гальярда спробуємо, можливо, крутанути. Батько Тук. Тук-тук. Куди ж без нього? Ну і залишається чотири спроби. Чесно, вже не віриться, що щось нам може випасти. Дуже хотів би хоча б героя місяця отримати. Ну, за сімнадцять спроб там можна було б дати. Я вже дуже багато і так спроб накрутив. І мені з цього року з героями місяця ну, просто не щастить, що нічого не падає. Інструктор. Ну, це нормальний топовий корм. Це краще, ніж стандартна трійка. Це однозначно лайкосик. Так, дві спроби залишаються в нас. Малиш Джон. Дякую, дякую фінам за те, що я збирав е, на ці сімнадцять спроб, дуже втратив дуже багато часу, проходив ці івенти. І ось це мені дають. Інструкторів, батьків туків і так далі. Ну, це ж гра, яка має приносити задоволення. І дякую за другого інструктора, що ще ще могли дати. Ну нічого, в будь-якому випадку нову трієчку спіймали. Нічого страшного, скоріш за все, це не мій івент. І мені тут не щастить. Ну нічого, що можна сказати. Назбирали, просрали, отримали. Ось і все. А ви пишіть, як у вас успіхів. І, звісно, хто ще не призивав і буде призивати, бажаю вам щось упіймати. На цьому все. І побачимось у next відео. Всім пока!